Пригожин в істериці. Так званий ватажок Вагнера скаржиться, що його найманців невдовзі можуть взяти в оточення, адже Збройні сили України продовжують різати фланги ПВК під Бахмутом. Водночас заяви президента Зеленського щодо того, чому Збройні сили України не поспішають у контрнаступ, ватажок Вагнера назвав лукавими, додавши, що насправді контрнаступ ЗСУ йде повним ходом і що після Бахмута українська армія нібито увійде на територію Росії.
Контрнаступ йде повним ходом. На Бахмутському напрямку підрозділи ЗСУ заходять у фланги. На жаль, у частині місць це успішно у них виходить. Для ЗСУ зараз важливо проламати Бахмутський напрямок. Наступними напрямками будуть Білгородська, Брянська області з виходом на територію РФ, заявив Пригожин.
Крім того, Пригожин вкотре поскаржився на Путіна, мовляв, Вагнер нібито воює в умовах снарядного голоду, бо Міноборони РФ не надало необхідну кількість боєприпасів. Нагадаю, раніше очільник вагнерівців заявляв, що виведе найманців ПВК Вагнера з Бахмута з 10 травня через нестачу снарядів і шалені втрати.
Думаете о том, что